Вітаю, мої хороші, у мене на каналі. Я вам обіцяю <laughs> більше відео, більше розвиватися і буду вдячний дуже за вашу активність, тому що мене бачать менше людей, менше активності. Так що дуже хотілося, щоб була взаємодія. Будемо сьогодні дивитися на розклади на рибок на листопад. Що очікує рибок в листопаді? Що очікує рибок в листопаді? Що очікує риб в листопаді? Перше, що я бачу, це ви будете займатися саморозвитком. Це може бути і курси, і розвиток психологічний, і походи до психолога, і саморозвиток — це фінанси, іменно займаюся своїми фінансами. Ну, перша лінія — це прям от розвиток. Друга лінія — це саморозвиток, але це вже розвиток такий через... Я хочу, щоб про мене знали. Соціальні мережі — це десь, де ви можете просуватися. Але тут сказано, що якщо вам щось не виходить, дайте собі відпочити і не битися головою об стінку. Тому що у вас може бути таке, що ви прям хочу бути відомим, хочу бути відомою, але мені не виходить, все, в мене там агресія, обіда, залежність від того, що я хочу стати відомою. Або наоборот, що це у вас буде прорив, і це вас дасть залежність, типу, від тої емоції, адреналіну, що десь вас показують, про вас говорять і так далі. І да, це може бути більше говорити про залежність. Залежність соціальну, залежність від думок, переживання по цьому рахунку. Тому старайтеся, щоб це було гармонічно. Якщо там один раз не вийшло, через якийсь час пробуємо ще, а не просто з себе ці соки вижимаємо.
І в кінці у нас показує те, що у вас буде соціальний розвиток, сімейний розвиток, ви будете трохи займатися соціальними якимось питаннями або і сімейними. Тому місяць досить хороший, досить продуктивний, досить спокійний. Єдине, що тут не треба на цьому місяці впадати в розпач, впадати в якусь залежність. Це має бути поступово, по кроку, і тоді у вас все буде виходити. Дивимось тепер окремо на фінанси і окремо на стосунки. Що чекає рибок на фінанси на листопад місяць? Що чекає на фінанси рибок на листопад місяць? Що чекає рибок у фінансах на листопад місяць? Ну, досить стабільна ситуація буде у вас в фінансах. Нічого прям поганого, нічого хорошого. Будуть такі от стабільні фінансові справи, так плюс-мінус, вверх-вниз. Не сильно якихось будуть прибутків і так само не буде сильно втрат. На що говориться в кінці, що вам трохи з фінансами треба подружитися, тому що тут є якісь такі неочікувані витрати, борги, можливо, будуть якісь витрати з обманом навіть. Так що будьте в листопаді обережні на рахунок цього. Бо може бути таке, що там вам запропонують, а це буде обман. А вам скажуть, що типа йдемо заробляти, а це буде обман. Тому будьте акуратні з пропозиціями, які вам будуть давати на листопад місяць, рибки. Тут бути треба просто мудрецем і не йти на поводу з цієї уловки. Що ще? Місяць буде досить фінансово кармічний, тому постарайтеся в листопаді місяці просто працювати, бути корисним і не скакати по цих горках. Бо всі вспишки потім дають возвратку.
Якщо ви там не працюєте, то далі йдіть в пошук. Якщо ви працюєте, то лишайтеся на тому місці. Зараз зміни вам не будуть корисні, тому що навіть може предлагати роботу з попередньої роботи, це не хороший варіант. Тому отак. Дивимося тепер на кохання і стосунки для рибок на листопад. Рибки, листопад місяць, кохання і стосунки. Рибки, кохання і стосунки. Листопад. Листопад місяць, кохання і стосунки. Листопад місяць, кохання і стосунки. Місяць, кохання і стосунки. Що чекає рибок в коханні і стосунках на листопад місяць? Ой, тут так само, навіть досить похожі карти вийшли, що по фінансах, що і по стосунках. Бажано не чіплятися на всякі уловки, стабілізувати свій емоційний стан. Що у вас тут може? Якщо ви самотня, самотній, то тут може бути повернення колишніх, яких не рекомендується приймати, бо це так само уловка. Це гачок, який вам нічого хорошого не дасть. Можливо, знайомство з якимись людьми, яких так само треба профільтровувати. І на місяць листопада, якщо ви самотні, самотня, тут єдине, що бачу, це роман. Типу, емоційна якась штука, яка вас буде тримати весь місяць в затяжки. Отак прям. І компліменти можуть вам робити, і кажуть, і це саме мудріше, що ви бачили, зустрічали, і вам комфортно. Ну, коротше, все так прям дуже добре. Але це якась кармічна штука, пропрацьовка. Тому для самотніх цей місяць так само. Він буде такий лайтовий, з якимись причинками, з колишніми зв'язками. Хтось колишній може написати. І оцей роман, який досить хороший, бо в нас є хороші карти, але він все одно якийсь з подвохом буде.
І будьте акуратні з пропозиціями, тому що тут пропозиції можуть бути обманні і так далі. Тому от так, рибки, місяць у вас досить такий переломний. Рекомендацію для рибок на листопад місяць. Йдіть в страх. Знову йдіть в страх. І використовуйте це в свою користь. Тому отак, рибки, бажаємо всього найкращого. Якщо у вас будуть індивідуальні запити, приходьте на консультацію.